Берлін. Чим то тяне якоюсь гарю, може, пожар десь. Бачите, яка інсталяція. Центральний автовокзал. Так. Все всередині в берлінському автовокзалі. Центральному. Отаке. Ну, він тут відносно здоровий. Бачите, там далі йде і далі. Далі, в Германії, ну, більше всього здається, і за те платять нормальні гроші. Але є таке, що не здається. От, наприклад, скло. То треба викидати на мусорку. Ну, на мусорку це коштує гроші. А от в таких ящиках приймають задарма, безплатно. Вон зліва направо. Біле скло, зелене скло і коричневе скло. Це вас просто ви зекономите, коли привезете сюди, щоб не викидати на мусорку і не платити гроші, то тут, можна сказати, викинете безплатно. А так за бутилки і за всю цю посуду гарно платиться. Гарно платиться. Вон там дівчина стоїть за порогом недалеко і збирає ці баночки всякі.